Щоденник ДДА, одинадцяте квітня. Сором свого тіла. Сором свого тіла не обмежується нашою вагою або формами. Велика червона книга, сторінка чотириста сорок один. В дитинстві над багатьма з нас у рідних сім'ях жорстко знущалися через зовнішність. Приводом для насмішок були риси нашого обличчя, частини тіла, голос, волосся, нігті, вуха, зуби, етнічна приналежність і багато іншого. Щоб вижити, багато хто з нас поводився так, ніби нас це не турбувало. Однак подумки ми схиляли голови, згораючи від сорому. Щоб знайти спосіб не виділятися, ми намагалися інакше харчуватися, носили чубчики, закривали вуха зачіскою, невпинно вмивалися і носили одяг, що приховує частини тіла, які служили об'єктом насмішок. Але зазвичай це не спрацьовувало. З сорому і покинутості починався і ними ж закінчувався кожен наш день. Коли нас покидали, ми втратили все, бо це навчило нас покидати самих себе. Наші тіла були просто ще однією частиною нас самих, яка нам не належала. Одужуючи, ми починаємо на зібраннях бачити короткі проблиски своєї справжньої особистості, коли в історіях інших людей впізнаємо себе. Обійми за обіймами, і ми нарешті поступово починаємо відчувати прийняття. Читаючи літературу ДДА, ми переконуємося, що не збожеволіли. Може, в нас і вкрали дитинство, але нам все ж якимось чином вдалося вижити. Саме завдяки цій силі, яка допомогла нам вижити, ми наполегливо працюємо за програмою. Поступово, придивляючись до себе, ми починаємо робити найважливіше, що тільки можна уявити. Приймаємо те, як ми виглядаємо. Сьогодні я подивлюся на себе у дзеркало, посміхнуся і скажу: я люблю все в тобі, кожну частину. Я пишаюся тим, як старанно ти працюєш, щоб розірвати замкнуте коло сорому.